Брифінг історико-топонімічної комісії. Насправді ми давно наполягали на тому, що недостатньо висвітлюється наша робота, що викликало такі непорозуміння в суспільстві.
Ще раз нагадую, що думка досить поляризована і є думка, що все ж таки ну, потрібно дочекатися ітогів війни, потрібно дочекатися нашої перемоги і приймати такі виважені рішення, які б потім забезпечили би спокій і в нашій громаді. Бо і такі рішення, як вже сказав Олександр, ми не беремо на себе таку відповідальність приймати рішення, хто найбільш достойний. Це мають вирішувати ветеранські організації, тобто безпосередні учасники подій, побратими героїв, а не члени топонімічної комісії.
На дев'ятому році війни ви кажете про те, що не потрібно поляризувати суспільство. Я не знаю, що саме ви маєте на увазі, може, я не так зрозумів, але це дев'ятий рік війни, по-перше. По-друге, першу фазу саме інформаційну ми програли. Бо Одеса після 2 травня, ополченців там збирали саме з тією тезою, що Одеса це ось таке місце. Як на мене, до топонімічної комісії це не суто такі технічні завдання, це завдання, які стосуються виховання молоді та інше. Можете ви пояснити, що ви мали на увазі, кажучи, що не потрібно суспільство поляризувати, і якось ну, розвити цю думку?
Ну, дивіться, ну, я трошки якби з іншого боку думку висловлював. Я мав на увазі вже, що ну, станом на тепер не поляризувати в майбутньому, хоча це теж може бути. А я мав думку, дивіться, в мене немає статистики чіткої, достовірної на сьогоднішній день, яка думка, хто, тобто таких соціологічних опитувань, я не знаю, може, і робили, але мені вони невідомі. Я суджу з думки людей, з ким я спілкуюся. Ну, більшість людей притримуються думки, що такі перейменування потрібно робити за ітогами, тобто не в процесі, а вже коли, якби, ну, без емоцій, я на цьому і наполягаю. А що і хочу ще ну, повернутися до того, що ви кажете, що Одеса єдине місто, яке Не перейменувало, тобто якби наклало мораторій. В мене теж немає таких відомостей достовірних, що Одеса єдине місто. Ми досить часто піддаємося стереотипам. Наведу приклад. Так, десь за декілька засідань попередніх топонімічної комісії закидали, що в Одесі ну, найбільша кількість топонімів пов'язана з ім'ям Пушкіна. А потім, коли порахували, з'ясувалося, що Одеса майже чуть ли не на останньому місці.
Одещина,
Так, так. І це зважаючи на те, що Пушкін був в Одесі цілий рік, жив в Одесі і тому подібне. А
Ну, назовіть, будь ласка, хоч одну вулицю, яка названа на честь загиблого воїна вже сучасної війни.
В Одесі немає такої.
Ні, у нас є шість вулиць, так званий, коли Саакашвілі перейменовував вулиці, ви пам'ятаєте, да?
Ні, так,
Це у нас.
Ну, це не топонім... Ви маєте на увазі топонімічна комісія, це не топонімічна комісія.
Так, я маю на увазі саме про топонімічну комісію. Бо як проходив процес декомунізації, коли міська рада виходила і через суд намагалася протестувати рішення, я пам'ятаю, і я не пам'ятаю супротиву з боку топонімічної комісії тоді.
Влада, я був на засіданні, коли дійсно, ну, умовно, була історія з проспектом маршала Жукова. Це, я пам'ятаю, це була відверта маніпуляція, коли з голосу там Гіганов начебто тоді виніс цю пропозицію повернути цю назву. Ми знаємо, де зараз, точніше, я не знаю, де зараз втік Гіганов і де там той ж самий Саутьонков тоді був в складі комісії. Ці два негідники тоді пробували маніпулювати.
Ні, ні, я не про це. Я про те, що був суд, в якому міська влада була якраз ініціатором переіменування, тобто відміни цих назв, які дав і юридичний департамент, який отримує гроші з налогоплательщиків, він якраз виконував функції, начебто, поверненню старих назв. Я про це, я не про Гіганова, з ним все зрозуміло.
Дивіться, ти знаєш, я не дуже полюбляю нашу міську владу, я не дуже там у захваті, ні, я дуже не в захваті від того, хто зараз керує Одесою. І я не хотів би зараз відповідати на питання, що в голові у мерії, тому що так сталося, що представників міської влади немає. Нам вчора обіцяли, що вони мають бути, і ми йшли впевнені, що ми будемо просто висловлювати свою особисту думку, а уж точно не говорити за все, що в голові у членів фракції «Довіряй ділам» чи там міських чиновників.
<clears throat> Кажіть, ну, те, що Одеса зараз залишається майже єдиним містом в Україні, яка не вшанувала пам'ять героїв сучасної війни з 24 лютого, це не є це доказом того, що саме ці політичні питання, узурпація міської <clears throat> влади з боку політичної сили, «Довіряй ділам», наприклад, вона не дозволяє громаді вшановувати пам'ять так, як це повинно відбуватися. Оце перше питання, в мене є ще декілька.
Добре. Ну, дивіться, на жаль, нема представників міської влади, і мені б хотілося, безумовно, щоб вони відповідали на це питання, тому що, можливо, у них якась інша думка, і там представники фракції «Довіряй ділам», вони б сказали, що так, там, ми не хочемо, хоча я не думаю, що вони б це зробили. Я можу відповідати виключно за свої внутрішні відчуття, як член історико-топонімічної комісії, тої робочої групи, яка виносить достатньо високі, да, там, багату кількість пропозицій. У мене нема відчуття ні те, що міська влада саботує це питання, ні відчуття, що міська влада не хотіла б приймати такі рішення. Поясню чому. По-перше, тому що ми, самі члени історико-топонімічної комісії, в силу тих обставин, тих законодавчих вимог і тих процесів, які на нас навалилися, в тому числі кількісні процеси, да, і намагання бути максимально якісним в цьому процесі, ми самі жодного разу не виносили ці прізвища на голосування. Коли перші прізвища загиблих воїнів з'явилися на історико-топонімічній комісії, це, наскільки я пам'ятаю, перше засідання у нас, ну, після активного вторгнення було в червні минулого року. Тобто це було, ну, максимальне напруження на фронті, ми пам'ятаємо, да, всі події червня 22-го. І ми розуміли, що ми не можемо поспішати. І тоді було прийнято це рішення спочатку, да, що ми давайте дочекаємося перемоги. Арестович казав, що залишилося 2-3 тижні, після того ми будемо бачити, вибачте, там весь список загиблих, бачити всю картину. І далі, ну, Арестович, ви розумієте, да, що я шуткую з цього приводу, але ну, відчуття було, що там, ну, до кінця літа, може до осені, і далі все буде гаразд. І ми спокійно тоді розберемося з цим списком.
Відтермування було виключно із-за того, що у нас був дуже великий список спочатку тих вулиць, які ми повинні бути прийняти рішення щодо того, що ми їх перейменуємо. Я казав, що там більше 270 точно було вулиць, зараз більше. Це зайняло дуже великий час. При тому, нагадую, не менше 100 питань на кожному засіданні. Комісія працювала дуже серйозному, важкому ритмі.
Хто заважав саме ці імена вам, наприклад?
У нас було розуміння, і я його проговорював особисто, це проговорювали інші члени комісії, що ми не знаємо, хто на той момент може вже з'явитися в міській топоніміці. Хто буде, вибачте за це, да, більший герой чи менший герой, а війна ще буде довгою. Ми розуміли, що зараз ми будемо там шанувати героїв Маріуполя, а завтра нам треба буде вшанувати, можливо, не дай Боже, ще більше героїв штурму Севастополя. І обрати з такої кількості, при обмеженій кількості одеських вулиць, було б достатньо важко. Гірше всього, да, і вже тоді виникали випадки, про які говорили, зараз не буду називати прізвища, коли подавалося прізвище, а потім від самого командування, умовно там родина, я не пам'ятаю, чи побратими, подавали прізвище, а від командування, коли там йшов запит, йшла відповідь: та ні, хлопці, він не настільки герой, щоб на честь його була вулиця. І комісія не мала на себе морального права взяти відповідальність перейменувати вулицю, і щоб, не дай Боже, Владе, після цього ми приймали через рік-два рішення відмінити цю назву. Це була б трагедія для родини набагато більша. Це ми теж враховували. Майже 100% Одеська історико-топонімічна комісія – це люди, які є патріотами України, які ненавидять путінську Росію і все, що з нею пов'язане, і готові проводити адекватний, нормальний процес повернення українських назв в історію Одеси і вшанування пам'яті наших героїв. Я якраз є сторонником того, що ми дуже хотіли би, принаймні точно відповідаю от за нас троїх, і не тільки, є ще декілька членів історико-топонімічної комісії, які б не хотіли, щоб поспіхом, дуже швидкими рішеннями Одеса Перетворилася у місто, подібне на будь-яке місто України, умовний Житомир, Суми чи Вінницю. У Одеси настільки багата історія, і Одеса дала таку кількість талановитих українців, в тому числі, що ми можемо собі дозволити залишатися саме Одесою, унікальним, неповторним містом на мапі України, мапі світу. Війна скінчиться, ми переможемо, і ми би хотіли, щоб Одеса залишилася самобутньою. І це теж один з критеріїв, які ми намагаємося зберегти.
Чи підтримуєте ви те, що прохають ряд ветеранських організацій, Ветеран Хаб і представники Інституту національної пам'яті, перейменувати, значить, вулиці генерала Бочарова у Пересипському районі на вулицю Владислава Тумана Бувалкіна, вулиця генерала Петрова у Хаджибеївському районі на вулицю Дениса Запорожця Максишка, вулиця маршала Говорова у Приморському районі на вулиці Валерія Самофалова, вулицю Жуковського у Приморському районі на вулицю Віталія Хвата Блажко, вулицю Черняховського у Приморському районі на вулицю Артура Гампа Савельєва, вулиці Посмітнова у Приморському районі на вулицю Євгенія Жори Танцюри. Чи підтримуєте ви такі прохання?
Диви, ну, по-перше, треба взяти цей список і не отак сприймати його, а читати. Да, я бачу, що там більшість з них це герої України і кавалери. Тобто, безумовно, це ті пропозиції, про які говорили ми якраз, що вони вже прийняті історико-топонімічною комісією, в протоколі це голосування є. Тобто, навіть якщо б ми вже захотіли відмовити, то ми будемо тоді йти в конфлікт з членами історико-топонімічної комісії, яка вже проголосувала зі своїм же рішенням. Тобто точно ми за. Єдине, що я маю тут проговорити, там вже, я так зрозумів, є пропозиції конкретних вулиць. Отут би я все ж таки виносив це на обговорення комісії і, скажімо, сідав би з представниками ветеранських організацій для того, щоб з'ясувати, яку саме вулицю, тому що не завжди їх пропозиція може відповідати той політиці, да, і загальній стратегії, яка зараз прийнята всередині на нашого колективу. Чому говорю? Якщо б це була вулиця, де, скажімо, народився цей герой, ходив в школу, вона пов'язана з ним, то тут, безумовно, я думаю, буде 100% підтримка. Оці нюанси я б ще з'ясовував.